Щоденник Рокель Лернер, 8 січня. Кордони. Я можу сама встановити кордони. Ні-ні, я не буду цього робити. Ні, дякую. Такі прості слова, проте їх так важко вимовляти. Дворічні діти часто кажуть «ні» тільки для того, щоб перевірити кордони інших людей, щоб побачити, де прокреслені ці лінії. У дисфункціональній сім'ї немає ні кордонів, ні меж. Зазвичай у таких сім'ях або дуже недостатній, або зовсім відсутній такий підхід до дітей, що давав би їм відчуття впевненості у власній безпеці, в той час, коли вони намагаються пізнавати світ, що їх оточує. Коли я була дитиною, я засвоїла, що світ, який мене оточує, небезпечний і позбавлений визначеності. Сьогодні я скажу «ні», якщо хтось вторгнеться в мої межі. Я скажу «ні», якщо хтось захоче змусити мене зробити те, що суперечить моїм поглядам, почуттям або бажанням. Це нормально сказати «ні», коли я відчуваю втому. Це нормально сказати «ні» тому, чого я не люблю. Це нормально встановлювати власні кордони.